Чернігів продовжує заліковувати рани і відбудовувати пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів багатоквартирні будинки. Так, на капітальні ремонти багатоповерхівок із прямими влучаннями на черговому засіданні виконавчого комітету 30 вересня в межах перерозподілу по сфері житлово-комунального господарства спрямували додаткові кошти – понад 6 мільйонів гривень на 7 адрес.
2 мільйони 105 тисяч – це Чорновола, 15, 3, 4, 5 під'їзд. Справа в тому, що зайшли в квартири, з'явились люди, в квартирах виявлено пошкодження від прямого влучання. От, але це всередині, тобто це ніяк не впливає на опалення. І плюс додатково 4274, тобто всі 108 об'єктів в роботі, в переліку, все по плану роботи виконується, прошу підтримати.
Крім того, у місті триває відновлення пасажирських перевезень. Цього дня одноголосно підтримали зміни до тимчасового автобусного маршруту №29. Від понеділка 3 жовтня він курсуватиме за оновленою схемою від Автозаводу до Хімволокна через вулиці Незалежності, Любецька та Толстого. Щодня з 6 до 21 години.
Проаналізувавши всі звернення містян, які надходили до управління транспорту, було вирішено не відкривати додатково новий маршрут, щоб не задубльовувати міську пасажирську систему, а продовжити даний маршрут номер 29 від вулиці Незалежності до Автозаводу через вулицю Квітневу та від вулиці Індустріальної до Хімволокно. І ще те, що це історично там маршрут працював, навіщо вигадувати, як то кажуть, велосипед і будувати щось інше.
Також у профільному управлінні знайшли можливість поставити на цей маршрут додаткові автобуси, за рахунок чого витримати інтервал руху у 12 хвилин.